Всіх вітаю на своєму каналі про село. Давненько вже я не знімала відео. Все робота да робота. Продаж розсади помідорів, перцю і на базарі, і вдома. Щось запрацювалось крепко. <laughs> Вибираємо полуницю. Отаке. А сьогодні вирішила вам показати красу, яка починає квітнути. Оце гортензія широколиста. В минулому році вона була рожева, взагалі купляли блакитну, а в цьому році підживляла її сульфатом алюмінію, і вона вийшла ось така світло-бускова. Не знаю, може ще змінить колір, як вже повністю розцвіте, а може така й буде. Але куплялась вона блакитна-блакитна, насичено блакитна. Не знаю, може ще чим треба підживляти, щоб вона стала така блакитна, як позаминулому році була. Так, тут ще має бути бордова, не цвіте. І далі рожева вже починає квітнути. Отакі вони в великих горшках 20 літрів. Це вже в нас, оця то вже, мабуть, який четвертий рік. Їй дуже велика. І тут маленьке, ті, що я навкорінювала. Це вже маленька двохрічна, також цвіте рожева. А це з цієї самої рожевої серії, але так само мала, підживлялася сульфатом алюмінію. І також стає якась ніби синя, ніби фіолетова буде. Побачимо, як заквітне повністю. Тут також малявки ще не цвітуть. І оце вже інший сорт, так само сульфатом алюмінію підживлявся. Але ця більш насичено фіолетова. Ось така цікава гортензія. І тут ще маленьке. Ця також розцвітає. Вже чимало і продали менших. Отакі квіточки. Думаю, покажу вам красу. Як уже розквітне повністю, тоді ще зніму. І там ще волотиста стоїть, вона пізніше квітне. Це формую її на штамбові. Всі вони стоять тут на півтіні під деревом. Ось така краса.